Новини. Учора, 15 серпня, на кладовищі у Стрию міський голова Олег Канівець та міністр-член Ради міністрів Міхал Дворчик разом з генеральним консулом Республіки Польща у Львові Елізою Дзвонкевич взяли участь у спільній молитві біля могил польських воїнів, які загинули у 1918-20 роках у боротьбі з більшовиками у Варшавській битві, а також біля поховань січових стрільців. Більше 100 років тому українці допомогли полякам перемогти червоноармійців. Сьогодні ж сусіди допомагають нам протистояти ворогу, який зовсім не змінився. Іноземна делегація також схилила голови біля могил новітніх українських воїнів, які загинули у боротьбі за Україну. З історії: Варшавська битва – диво на Віслі. Вирішальна битва радянсько-польської війни 1919-21 років, у результаті якої Польська республіка зуміла відстояти незалежність, завдавши поразки Червоній армії. Союзником польських військ були українські військові з'єднання УНР. Офіційно у Республіці Польща цю подію щорічно відзначають 15 серпня з 1992 року. 30 липня 1992 року Сейм Республіки Польща встановив День Збройних сил Республіки Польща з нагоди перемоги над більшовиками у Варшавській битві під час польсько-більшовицької війни. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Спорт, який об'єднує заради перемоги. У Стрию 13-14 серпня відбувся благодійний спортивний турнір на волейбольних кортах, що на території Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 10. Участь у змаганнях взяли 47 команд з багатьох куточків України. Цьогоріч вболівати за улюблену команду було набагато комфортніше, адже на пляжних кортах з'явилися трибуни, які встановило комунальне підприємство «Комфортний Стрий» завдяки підтримці міського голови та інших меценатів, а також для спортсменів облаштували літній душ. За результатами гри першість у турнірі виборола пара зі Стрия Марта Мацкова і Юлія Хомен, 2002-2003 роки народження. Друге місце – змішана пара чоловіків зі Стрия і зі Львова. Організували змагання Стрийська федерація волейболу та управління культури, молоді і спорту Стрийської міської ради. Міський голова Олег Канівець привітав усіх учасників змагань та подякував за допомогу ЗСУ. Усі кошти, зібрані протягом 2 днів, передадуть на потреби нашим військовим. Вітаємо переможців! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У зв'язку з проведенням ремонтно-колійних робіт на перегоні Стрий-Більче залізничний переїзд 1549 км ПК-4 з черговим працівником дорога на Кавсько буде закритий для руху автотранспорту з 9 години 18 серпня до 20 години 19 серпня. Об'їзд буде проводитися через переїзд без чергового працівника 1543 км ПК-5 село П'ятничани. Повторюємо, у зв'язку з проведенням ремонтно-колійних робіт на перегоні Стрий-Більче залізничний переїзд 1549 км ПК-4 з черговим працівником дорога на Кавсько буде закритий для руху автотранспорту з 9 години 18 серпня до 20 години 19 серпня. Об'їзд буде проводитися через переїзд без чергового працівника 1543 км ПК-5 село П'ятничани. Це була інформація Стрийської дистанції колії. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. 28 серпня о 17 годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 на підтримку ЗСУ відбудеться творчий вечір «Разом до перемоги», в якому візьмуть участь народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, Герой України Василь Зінкевич, народний артист України Мар'ян Шуневич та лауреатка національних пісенних конкурсів співачка Анастасія Чубінська. Отож, 28 серпня о 17 годині вас чекають в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 на творчий вечір «Разом до перемоги» на підтримку ЗСУ. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Пізнати місто через творчість. Підлітків, які проживають у Стрию, запрошують на мистецькі воркшопи. З 17 по 19 серпня у Стрию відбудеться мистецька програма «Тіло міста», неформальні зустрічі з художницями та мистецькі воркшопи для підлітків. До участі запрошуються як місцеві, так і ті підлітки, котрі опинилися у місті через повномасштабну війну. Проєкт створений для кращого знайомства з містом. Подібний формат, на думку організаторів, допоможе учасникам відволіктись від негативних переживань на фоні війни та виразити свої емоції у творчих роботах. Подібні воркшопи вже пройшли у Чернівцях, Верхньому Вербіжі та Івано-Франківську. На черзі Стрий, де планують об'єднати близько 15 людей. Ініціаторки проєкту переконані, саме мистецькі практики допомагають місцевим та новоприбулим підліткам легше віднайти спільні захоплення, уподобання і стають гарним приводом потоваришувати. Адже нові жителі громади прагнуть знайти тут своїх людей, бути частиною цієї спільноти і жити з нею гармонійно. Неформальні зустрічі добре цьому сприяють. Я працюю з підлітками у мистецькій спільноті в Чернівцях. У нас багато проактивних учасників. Вони і придумали, що можна було б зробити такий творчий, навчальний та одночасно розважальний формат Щоб допомогти тимчасово переміщеним одноліткам легше адаптуватися у місті, та й просто знайти нових друзів і разом досліджувати навколишній світ. Тіло міста – це радше про створення нових соціальних зв'язків, сформованих навколо творчої діяльності, розповідає Оля Поляк, організаторка програми, кураторка самвидаву «Свава» та підліткової групи «Зопартизанен», викладачка образотворчого мистецтва у художній школі імені Івасюка. Додаткова інформація за телефоном 067 685 12 24, 067 685 12 24. Програма заходу: 17 серпня – знайомство учасників та Сіті Квест, 18 серпня – дослідження публічного простору через мистецькі вправи, 19 серпня – створення журналу польових досліджень, у яких учасники додаватимуть фотографії з попередніх днів. Проєкт «Тіло міста» реалізується іншою освітою спільно з ВАВА у межах проєкту «Толокар» за підтримки Стрийської міської влади, Стрийського молодіжного центру, Фонду громад «Рідня», ресторану «Бредвей», Агенції регіонального розвитку «Перспективи Стрийщини», ТРК «Лан», часопису «Гомін волі» та комунального підприємства «Голос Стрия». В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. Щодня у храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії у Стрию готують їжу для вимушено переміщених осіб. До приготування їжі долучаються парох Благовіщенської церкви отець Василь Процик, отці церкви, парафіяни та самі внутрішньо переміщені особи. Кількість людей, яких забезпечують теплим та смачним обідом, 60 осіб. У рамках проєкту Emergency Appeal при парафії облаштували сучасну благодійну кухню. Відтак, процес приготування тепер буде простішим, швидшим, а кількість людей, яких зможуть забезпечити обідом, більшою. Більше про благодійну кухню розповідає сотрудник храму Благовіщення та координатор проєкту отець Юрій Олійник.
Сьогодні ми завдяки Карітасу, власне, втілюємо проект «Благодійна кухня» для внутрішньо переміщених осіб. Повністю переобладнали це приміщення. Був, по суті, сірець, так, звичайна цегла, от ви можете побачити, там підлога, не було ні стяжки, ні нічого. За цей період часу ми, власне, повністю зробили штукатурку, значить, підлогове покриття, повністю зробили форту, де би працювалося. Зараз, бачите, обробляємо вхідні двері. Значить, що вже вдалося нам закупити, але ще не привезли ми, це електроплити, на яких будемо готувати їдження. Це є дві посудомийні машини, це є холодильники. Вже вдалося купити, єдине, що треба тільки ще підвезти. Дякуємо Богу за Меценатів, які пожертвували кошти, і сьогодні ми також завдяки нашим парафіянам, які своєю працею, власне, роблять все для того, щоб допомогти людям в цей непростий час. Дуже важливий фактор – це молитва, яка збирає парафіян в церкві. Так? Від 11 години ми служимо службу Божу, виставляємо святі тайни. Що цікаво, приходять до нас, власне, ті особи, які харчуються, і кажуть, чим би ми вам могли допомогти. І ми їм кажемо: давайте, допомагайте нам робити для вас їжу. І вони приходять, звичайно, як мають час, можливість, приходять, чистять продукти, якими ми їх годуємо. Тому десь в такому, чи щось помити посуду якусь, чи поприбирати, вони радо, звичайно, погоджуються, і ми також, ну, з цього тішимося. Якщо брати про кількість осіб, яких ми можемо нагодувати, то це 60 осіб. Тому при нагоді також звертаюся до всіх небайдужих, якщо маєте можливість таку, чи продуктами, щоб ми могли ще більш ефективніше реалізовувати наш проект «Благодійна кухня» для внутрішньо переміщених осіб.